У вівторок прихильники республіканської партії у штаті Мічиган обиратимуть свого представника на вибори президента США у листопаді цього року. Найбільше шансів перемогти у цьому штаті мають Рік Санторум та Міт Ромні. І той, і інший обіцяють виборцям вирішити економічні проблеми країни, адже усвідомлюють, що саме економіка найбільше непокоїть мешканців Мічигану. Цей штат більше за інших постраждав від економічної рецесії. Про передвиборчі настрої мешканців Мічигану розповість Олексій Кузьменко.
У містечку Каламазу, штат Мічиган, Колін Балт сама навчає своїх п'ятьох дітей. Це, каже вона, нескладно. Набагато важче їй з чоловіком зводити кінці з кінцями.
We feel very blessed that he does have a job.
Ми щасливі, що чоловік має роботу, але ми постійно думаємо про те, що завтра її може не бути.
Um, it's always in the back of our mind that it
Колін та багато інших мешканців штату кажуть, що обмежують себе в усьому.
fifteen point four trillion. I remember when that
Кандидат у президенти від республіканців Міт Ромні, який народився у цьому штаті, обіцяє вирішити економічні проблеми країни.
Це важко, багато людей опинилися у складній ситуації.
it's tough. You've got a lot of people in real trouble in this country. I don't think the president understands.
Оживити економіку обіцяє і його найближчий конкурент Рік Санторум, однак зробити це буде складно. Економіка Мічигану вже багато років переживає кризу. І хоча сьогодні тут спостерігається певне відновлення, фахівці кажуть, що виборці налаштовані песимістично.
Життя стало дорожчим, особливо виросли ціни на пальне.
This idea of cost of living's gone up, especially gas prices, and we can see that daily.
Ціни ростуть щодня, а зарплати не збільшуються. Це душить економіку.
Високі ціни на пальне – одна з головних проблем Девіда Роя, власника кур'єрської пошти. Його компанія щотижня витрачає на бензин десять тисяч доларів. І це лише одна з багатьох проблем, з якими зіштовхуються дрібні підприємці.
When you look at what's going on in the state or when you look at what's going on in Washington, is there any predictability in what's going on?
Коли ви подивитесь на ситуацію у штаті, на ситуацію у Вашингтоні, чи зможете ви сказати, що відбувається? Чи можете ви прогнозувати, що буде далі?
Can we predict uh, what's gonna happen next?
Люди просто починають усвідомлювати, що не можуть нічого планувати наперед.
It affects people, to use the, uh, the euphemism.
Він ще не визначився, за кого голосуватиме у вівторок. А от Колін Балт, навпаки, вже знає, що віддасть свій голос за Ріка Санторума. Щоправда, каже, що жоден з кандидатів не має чіткого плану, як допомогти таким родинам, як її, заплатити за вищу освіту дітей.
Do we have a plan?
Чи ми маємо план, хіба що вірити, щодня надіятися, що Бог має план.
Taking it day by day and trusting that God will.
А у найближчих її планах прибрати сніг, який лежить на подвір'ї. Принаймні це те, з чим вона може впоратись власноруч. Олексій Кузьменко, Голос Америки.